Бісовий ідіот, йди до дідька! Відчепіться від мене, мені не потрібна твоя бісова вивіска, я вже втомився від вимагання. Можливо, він хотів мене вбити. Восім випадків, коли фанати Біста перетнули межу. Пограбування будинку. Джиммі Дональдсон, більш відомий як Містер Біст, став одним із найбільших інтернет-феноменів на планеті. Здається, що в житті суперзірки все ідеально, адже з великим успіхом приходить і велика небезпека. У світі будь-якої знаменитості є не тільки ті, хто хоче просто подивитися відео, а й стати частиною життя улюбленого блогера, якщо навіть для цього треба порушити усі можливі межі моралі. І ось так один фанат вирішив стати ближче до Джиммі. Він знав, де живе містер Біст. Всі ці відео, його візити в різні міста, зйомки, все це створювало певну картину для уважного спостерігача. І одного дня, коли Джиммі був далеко на зйомках, цей фанат вирішив увірватися в будинок знаменитості. Більш того, вона вирішила пограбувати його, однак Джиммі насправді був радісно здивований цією ситуацією. Хтось проник у дім і вкрав весь мій одяг. І я подумав, це ідеально, я якраз хотів його викинути. Здається, що злодій, проникши будинок, забрав кілька речей, які насправді були зовсім не потрібні. Телевізор, старий одяг, навіть простирадло, яке давно стало непридатним. Всі ці речі злодій вважав цінними, але насправді Джиммі давно планував їх позбутися. І ось цей фанат дав йому ідеальну можливість це зробити. Те, що він дійсно не зміг знайти, це справжнє і цінне для Джиммі. Всі його важливі активи, в тому числі біткоін на суму в два мільйони доларів, були дивом збережені. Він міг красти всі мої гроші, в мене був такий самий ноутбук, і прямо тут написаний мій пароль для входу, бо я не знав, куди його подіти. Крім того, сам Джиммі сприйняв цю ситуацію досить спокійно. Він вкрав мій телевізор, моє бісове простирадло, але не доторкнувся до біткоїну, який лежав прямо тут. Бісовий ідіот, йди до дідька! Хоча, без сумніву, це була неприємна ситуація. Дуже допомогло, що зловмисник виявився тупим. Замість того, щоб забрати два мільйона доларів, просто втік з речами, від яких сам Джиммі нещодавно планував позбутися. Чарлі має секрет. Всі ми знаємо, що містер Біст, Джиммі Дональдсон, створює змагання, які стають популярними на YouTube завдяки своїй унікальності і величезним призам. Вони збирають сотні, а іноді й тисячі учасників, які намагаються проявити свою кмітливість, витривалість або просто вдачу, щоб виграти гігантські суми грошей або неймовірні призи. Але як і в будь-якому змаганні, де є велика винагорода, на горизонті з'являються не тільки чесні гравці, а й ті, хто готовий порушити правила, щоб досягти бажаного. Чарлі Д'Амеліо – одна з найбільших тікток-зірок з величезною армією фанатів. Її участь у змаганнях, організованих MrBeast, була однією з найочікуваніших подій. У самому популярному змаганні, де учасники повинні були показати свою ерудованість і відповідати на складні питання, Чарлі стала однією з фавориток. Проте з'явилися неприємні чутки про те, що вона могла скористатися нечесними методами для того, щоб покращити шанси на перемогу.
Бо вона відповідала на питання разом зі своєю родиною, хоча по правилах вона мала думати одна. Більш того, вся родина доволі часто дивилася ліворуч під змагання, де майже зі стовідсотковою вірогідністю знаходився хтось з телефоном. Хтось, хто допомагає їй шахрувати, показував правильні відповіді. Хоча це не було доведено, багато учасників змагання почали ставити питання щодо її поведінки. Щоб вирішити проблему, Джиммі Дональдсон і його команда провели перевірку і докладно розглянули всі етапи змагання. І знову тупість людей вразила Джиммі. Продивляючись кадри після перемоги Чарлі на одному з етапів, вони побачили телефон прямо у неї в руках. Це порушує правила чесної гри. У результаті Чарлі була дискваліфікована, а її команда втратила можливість отримати приз. Цей випадок підкреслив важливість дотримання правил та чесності в змаганнях, особливо коли йдеться про благодійні заходи, де мета полягає в зборі коштів для добрих справ. Буря в продуктовому. Ніхто не міг передбачити, що в маленькому магазині на головній вулиці міста розгорнеться одна з найнебезпечніших катастроф, яку коли-небудь переживала благодійна акція. І все це почалося з однієї фрази, сказаної з хвилюванням співробітником магазину. Ледве стримуючи посмішку, він поділився з друзями новиною. Незабаром відбудеться масштабна благодійна акція від містера Біста. Це буде грандіозно. Сам містер Біст. Всі отримують щось безкоштовно, тільки не розповідайте нікому. І, звісно, звістка розлетілася по місту, немов епідемія. У мережі спалахнув справжній вибух. Люди почали збиратися біля магазину. Лише за кілька годин мільйони потенційних учасників направилися до місця проведення акції, хоча офіційного оголошення ще не було. Вони прибували як голодні вовки, що чули запах здобичі. І ось тут почалася справжня буря. Ніхто не знав, що на них чекає. Дехто був просто зацікавлений, хто ж не хоче отримати щось безкоштовне від самого містера Біста. Але їх було більше, ніж усі міські вулиці разом узяті. Вони заповнили дорогу, а магазин став надто тісним для такого натовпу. Навколо все ставало нереальним, натовп розростався, і спокійна вулиця перетворилася на хаос. Як це зазвичай буває, в таких ситуаціях люди не розуміли, що робити. Їх роздратування росло з кожною хвилиною. Усі, хто стояв на порозі магазину, скасували свої плани. Вони просто кидалися вперед, керовані однією єдиною метою – стати частиною чогось великого. Чим більше людей збиралися, тим більше хаосу відбувалося. І ось тоді, коли було вже надто пізно, організатори зрозуміли, що сталося. У них був лише один шанс – скасувати захід. І вони це зробили тихо та без зайвого шуму. Вони скасували акцію, відправивши натовп назад, коли той вже був на порозі, щоб захопити все, що бачить на своєму шляху. Співробітнику магазину довелося повідомити товпі правду. Містер Біст не приїде, це для його власної безпеки. Люди в натовпі відреагували невдоволено. О, будь ласка, не робіть цього!
О, будь ласка, не робіть цього!
Але слова звучали як вирок. Містер Біст не приїде, це для його власної безпеки. Коли півміста вже ринуло за благодійністю, стало ясно, що нічого змінити неможливо. Розчаровані люди залишали товари в магазині, і він залишився зачиненим на кілька днів для прибирання після такого безладу. Готель в аварійному стані. Уявіть собі, ви на відпочинку в готелі, насолоджуєтеся спокоєм і тишею, коли раптом усе змінюється.
Замість тиші з'являється голосний шум, натовп, що збирається біля вашого номера, і все, що ви зможете зробити, це дивитися, як це розвивається. Саме так сталося з Джиммі Дональдсоном, відомим як Містер Біст, коли один із фанатів вирішив поділитися фотографією з ним, вказавши геолокацію. Цей випадок стався під час подорожі Джиммі по Чилі. Він спокійно прогулювався містом, коли молодий фанат попросив його про спільне фото. Джиммі, відомий своєю доброзичливістю, звісно, погодився. Однак фанат, який зробив знімок, не здогадався, які наслідки може мати його допис. Він опублікував фотографію у своїх соціальних мережах і, як це зазвичай буває, додав до посту точну геолокацію. Інформацію про місцезнаходження Джиммі миттєво поширилася серед його фанатів, і вмить всі почали прибувати до готелю. Спочатку їх було кілька, потім десятки, а вже за кілька годин біля дверей готелю стояло близько двохсот осіб. Всі вони намагалися з'ясувати, в якому ж номері зупинився містер Біст, сподіваючись хоча б кілька хвилин поспілкуватися з кумиром. Люди стукали в двері та металися по коридорах, шукаючи Джиммі, і ситуація швидко почала виходити з-під контролю. Те, що мало бути спокійною подорожю, миттєво перетворилося на нічний кошмар для Джиммі та його команди. Розуміючи, що безпека вже під загрозою, Джиммі змушений був найняти охорону, щоб уникнути подальших інцидентів. Він пояснив, що через надмірну кількість фанатів йому доведеться вжити заходів безпеки, аби забезпечити спокій у готелі та захистити себе і інших гостей. Цей інцидент не став рідкісним випадком у світі зірок і шанувальників, але він підкреслив важливість обережності навіть у повсякденних ситуаціях. Фотографії з геолокацією, хоч і здаються нешкідливими, можуть мати серйозні наслідки. Тому, коли ви опинитесь у публічному місці разом із зіркою, пам'ятайте, ваша маленька публікація може викликати великий ажіотаж і навіть створити загрозу для безпеки та життю. Щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому, Джиммі посилив заходи безпеки, а його команда почала працювати з фанатами і соціальними мережами, наголошуючи на важливості приватності. Цей випадок став уроком для нього та його шанувальників, і тепер вони стали набагато обережнішими у своїх публікаціях. Чи злочин дарувати приватний літак? Одного разу в інфопросторі розгорілася хвиля критики проти містера Біста через те, що він подарував учаснику літак вартістю два з половиною мільйони доларів. Ютубер на ім'я Гаррі виграв цей літак, протримавши руку на ньому довше за дванадцять інших блогерів. Однак, коли стало відомо, що літак був подарований без обіцяної грошової компенсації за витрати на його утримання та інші супутні витрати, почалася активна буря обговорень мережі. Більше того, учасники конкурсу заявили, що більше не бачили цей літак, а сам Гаррі, який виграв його, не сказав про нього ані слова. Великі інтернет-спільноти та фанати обурились, вважаючи, що містер Біст не виконав усі умови угоди, адже він дарує речі, які підлягають великим податкам у С Ш А. Містер Біст, як завжди, відповів на критику. Іноді я викуповую приз назад, якщо учаснику він просто не потрібен. Тобто ти спочатку даруєш, а потім купуєш. Можу і так. Оскільки літак був не новим і вимагав додаткових витрат на утримання, цей аспект не був врахований під час запису відео. Врешті-решт ситуація заспокоїлася після роз'яснень самого містера Біста.
За літак ми віддали два з половиною мільйони. І якщо ти його виграєш, ти можеш продати його мені за два і один мільйони. А після податків в тебе залишиться приблизно один і чотири мільйони. Але в Твіттері всі кажуть, чорт забирай, містер Біст кинув цього хлопця. Він буквально зруйнував йому життя. Це не так, ви просто не розумієте, як працюють гроші. Переслідувач мільйонер. Одного разу Джиммі отримав дивне повідомлення від свого менеджера. Повідомлення йшлось про те, що якийсь мільйонер з Дубаю переслідує його і витрачає при цьому немаленькі гроші. Мені сказали, що якийсь мільйонер витратив сотні тисяч доларів на приватних детективів. Найняв їх у Північній Кароліні, де я живу, щоб знайти мене. Краще б він витратив би їх на улюблені іграшки від MrBeast Lab. До речі, вони вже в Україні. Так, ці круті пантери різних видів, які бачили усі в його відео, тепер можна знайти у нашій країні. Створюй свої експерименти, а ми повертаємось до шаленого мільйонера. Джиммі був наляканий і подвоїв свою частину охорони. Переслідувач прибув в Америку на наступний день. Вони вийшли на контакт, і Джиммі пообіцяв зустрітися з ним у номері готелю. Звичайно, сам він туди не прийшов. Туди прийшли його охоронці. Коли вони запитали мільйонера, що він взагалі тут робить, той повторював, що просто хоче дати Джиммі ідеї для відео. Він навіть показав листочок, де вони були записані. Навряд чи хтось очікував, що я справді зустрінусь з незнайомцем, бо хто знає, можливо, він хотів мене вбити. Як тільки Джиммі отримав список, навіжений фанат відлетів назад до Дубаїв. І там були ідеї типу «відкрий безкоштовну заправку», десь тридцять таких ідей. Татуюю себе, поки не зустрінемося. Багато хто хотів побачитися з містером Бістом. Наш наступний хлопець витягнув це до екстриму. Популярний тіктокер і фанат містера Біста Річ Флоус сказав, що буде набивати тату з надписом «Містер Біст», поки не зустріне самого Джиммі. Наразі він набив вже вісім татуювань на своїй колінній чашечці. Треба сказати, що Річ вже робив так з іншою людиною Фейз Рак. Це теж популярний ютубер. Він робив татуювання його імені тридцять сім разів, але в кінці кінців вони зустрілися і нормально провели час. Фейз Рак навіть подарував йому аніме-набір за його старання. Чи доведеться нам чекати більш ніж тридцять сім татуювань, покаже тільки час. Фанат з подарунком. Джиммі не любить подарунки і неодноразово говорив про це в соцмережах. Зазвичай через те, що подарунки неякісні і люди просто хочуть помістити його обличчя собі на прев'ю. Але одного разу навіжений фанат приїхав до міста, де живе Джиммі, і став розшукувати, де він живе. Ніби для того, щоб подарувати якусь вивіску. В кінці кінців, коли він дістався до друзів та сім'ї Джиммі, той вирішив відповісти у Твіттері. «Відчепіться від мене, мені не потрібна твоя бісова вивіска, я вже втомився від вимагання». Фанат повернувся в своє рідне місто в той же день. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і ти вже підписаний на канал. А якщо ні, обов'язково підписуйся, адже ми готуємо для тебе цілу купу нових прикольних відео з містером Бістом. До зустрічі!